Продовжуємо з вами говорити про чудове каміння, таке як лазурит. Лазурит – це дуже органічний мінерал, який від слова лазурит дійсно нагадує от лазурне море, так, лазурне узбережжя. Це дійсно так і є. Один вчений взагалі вважав, що саме лазурит – це як помилка була, яка потім так придумали, що винайдено в гірських породах. Але, а один вчений вважав, що у водоймах. Але насправді все ж таки він був знайдений у водоймах. Він має певну свою таку насиченість, яку ви зараз бачите, має певну свою таку блакить. І головне, що цей камінь дуже крихкий, тому з ним потрібно бути обережним, бо за шкалою Моса це три-чотири бали. Тобто його при можливості можна навіть стерти в порошок. І головне, лазурит, от як на мене, не просто слугує як додаткова прикраса, а лазурит слугує вам як і камінь, який оберігає людей. Тому що лазурит наділений такою цілющою і магічною властивістю, яка допомагає людині відкрити, увага, особливо той, хто має якісь там е, задатки до магічних здібностей, може відкрити в собі поштовх до передбачення, тому що лазурит – це те, що пов'язано з природою, це те, що пов'язано. Два свідчення, що винайдено в гірських породах, і друге свідчення, що у водоймах. Але два свідчення свідчать про те, що це поєднано з природою та з природними мінералами та органікою. Він дуже добре відшліфований, він має певну свою хорошу структуру, тому що ви бачите, що він каміння саме, от яке, до речі, має за діаметром складати, ну не діаметром, а розміром, буде правильно сказати, складатиме приблизно е, сім сантиметрів, ні, перепрошую, давайте п'ять до п'яти. Тобто він буде таким, ну, структурним. Але варто зауважити, що це у нас ручна робота і дещо може відрізнятися, але не суттєво. Також скажу, що на мені лазурит, який я зараз одягаю намисто, воно з подовжувачем. Але на моїй моделі без подовжувача. І я вам зараз покажу, який вигляд має з подовжувачем, а який вигляд має без подовжувача. От на мені зараз ви бачите подов... з подовжувачем, але згодом я поміряю без подовжувача. А подивіться на цей чудовий колір, подивіться, який він оснащений. Ми маємо смужкоподібні витівки. І мені подобається, що між кожним намистом ми маємо пропрацьовані такі вузлики, які додають певного шарму і вберігають повністю е, наше намисто. Тож, код товару двісті шістдесят п'ять, і я наполягаю, аби наша команда з тисяча чотириста зробила вам чудову пропозицію. І мені вже самій цікаво подивитися, що це ж буде така за пропозиція. Тож, вау, насправді! Ну, ви знаєте, от кожного разу я дуже сильно дивуюся, тому що думаю, ну куди вже менше, як менше може бути? А виявляється, може. Тому що сімсот сорок дев'ять гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що при замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Це може бути будь-що, це може бути намисто, і ви замовили костюм, так, по одній накладній, і у вас вже знижка. Або ж намисто і намисто, вже знижка, будь-що. Дзвінки безкоштовні, доставка безкоштовна і головне, така чудова ціна. Пропоную поміряти вам без подовжувача, аби ви подивилися, що вони мають різницю. Або ж давайте зробимо інакше. Я покажу вам суттєву різницю, якщо я зараз візьму подовжувач. До речі, застібка у нас це карабін, дуже зручна застібка. Вона найпоширеніша серед усіх застібок, які тільки у нас можуть існувати. Ось це подовжувач, ви зараз бачите. І якщо поміряти, беру, то ви можете побачити цю суттєву різницю, так? З подовжувачем і без подовжувача. Тому я всім раджу замовляти подовжувач, бо таким чином ви можете коригувати. От, наприклад, сьогодні вам захотілося довше, так? Або вам захотілося більш коротше. А ще краще, я вам раджу, знаєте, як зробити? Раджу вам замовити одразу дві пропозиції, щоб дуже довго не витрачати часу на подовжувачі і не перемикати, не перестібати. Ви просто собі одягли, забулись і пішли. До речі, дуже зручно одягати через голову, не потрібно навіть його застібати. Тож, пропоную вам рухатися далі. Але нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар коду, якщо до нас щойно хтось приєднався. Підписатися, це дуже важливо, поставити вподобайку, аби не пропускати жодного випуску. І прекрасний лазурит вас чекає, і прекрасні нові пропозиції вас також очікують. Тож залишайтеся з нами, нікуди не тікайте, тому що на наступній зупинці ми ж з вами рухаємося в потязі прекрасному. Чекає ще більше приємних можливостей.